Всім привіт, рада бачити вас на своєму каналі, і розпочнемо ми цей влог, як завжди, з розпаковки. Мені здається, що кожен мій влог буде починатися з розпаковки, тому що кожен раз я замовляю якусь фігню або ж не фігню. На цей раз приїхало декілька речей для клінінгу, а також приїхала ще одна штука, яку я зараз буду складати разом з вами. Тому поїхали! Отож, почнемо ми з перших штук, які я замовляла для клінінгу. Це такі пемзочки, які ми використовуємо для зняття вапняного нальоту, для чистки духовки. Дуже класні штуки, користуємося вже досить давно. Дуже класні і не бачу сенсу переплачувати на Allegro, коли можна замовити собі спокійно Shein, з Temu, звідкись там буде дешевше. Далі приїхали мені такі от щотки, це для чистки якихось тонких таких місць, наприклад, десь там в радіатори залізти або ще щось, або там, в общем, для різного призначення. Мені якраз такої тонкої і довгої не вистачало. Далі приїхала мені отака от штука. Це ось така от швабра. Ми будемо прибирати у моєї подружки Юля Листопадова. Привіт! Я знаю, що в неї є одне проблемне місце, і спеціально для цього я замовила от таку от штуку. Заодно в Юлі і протестуємо. В общем, це така, теж називаємо її швабра, не швабра. В неї є такий невеликий відступ між стелею і шафкою кухонною. І там дуже багато пилу, і от такими штуками буде легко туди залізати. Плюс тут в комплекті ще йдуть насадки, от эти, вот эти вот тряпочки сйомні, плюс ось воно знімається спокійно, тобто вообще без проблем. Не пам'ятаю, дуже дешево я її взяла, якщо чесно. Саме головне, це мені приїхала ось така лампа. Буду ставити на підлогу. Я вже знайшла для неї місце. Єдине, що залишилось, це її розпакувати, під'єднати і включити. Зараз будемо разом з вами це робити. Поїхали! Вибачте, може вам не буде все сильно видно. Я поставила штатив максимально низько, наскільки це можливо. У мене є нижчий ще один штатив, але в нього не поворачується оця от тримач для телефону, і там тільки вертикальна зйомка, тому думаю, нічого, чуть-чуть потерпите, правда, правда. Так, значить, це має бути така, типу, підлогова лампа, кутова. Щас, отака, от, типу, має бути висока. От. О, так. Так. Вот. Так. Угу. Так, вот для неї. Ага, і ще тут є. А, це... Блін.
Але добре, що вона легко розбирається. Ну, слухайте, вона по висоті, я вам скажу, така нічого собі. Ага, тут нема блочка, ну це, звісно, погано. Хтось жалівся, що, е, типу, складно її було складати там чи що. Не бачу жодної складності. Зараз я її попробую під'єднати і побачимо, чи будуть з цього люди якісь чи ні. Так, я перепрошую, я мусила перерватись, але в мене сьогодні просто якийсь день відкритих дверей. Про що я? Е, і так, в комплекті був у мене пульт. В відгуках читала про те, що багато хто казав, типу, що там не може скласти або ще щось. Ну, ви бачили, я її легесенько склала. Там єдине, що, що тут немає блочка. Тобто тут ю ес бі вхід, і треба буде окремо, щоб був блочок на це. Ну що, з Богом. Щас я вас чуть-чуть поверну сюди, щоб я зразу могла включити, бо в мене ж цей шнурок закороткий, це теж майте на увазі, якщо вдруг ви захочете її заказати. До речі, якщо хтось хоче собі таку ялинку купляти з снігом, то треба бути з нею дуже обережним, тому що від любого касання вона сипеться. Тут робилась мерва, коли ми її ставили, і пилососили, і все, тому подумайте, чи ви хочете завжди мати проблеми з нею. І так. Надіюсь, що мене током не шибане. Господи. У-у-у, ну ничего себе. Ля, яка красота. А ну-ка, щас. Текс. А де? А куди клікать-то? А, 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 тут батарейок може не бути. Щас, подождіть, в мене батарейки є. На жаль, таких батарейок у мене немає, але якщо забрати ялинку, да? Вот. То в куточок її десь поставити, слухайте, ну вона прям така ефектна, ні? Батарейки тут, якщо що маєте на увазі, тоненькі треба буде, невеличкі. Ось, тому така от красота. Я вже її коли поставлю десь вдома, в кутку, то я вам покажу, як вона буде виглядати. Ну, мені прям дуже подобається. Представляю вашій увазі два бокса, яблука ні.
Яблука не беремо.
Значить, два компота, два бокса несподіванки, несподянки, кіндер-сюрприз. Міша взяв в програмі Too Good To Go. Вот у нас в першому налісники. Я так розумію, може це буде з якимось овочами або ще з чимось.
Ну, теж налісники.
Е, тоже налісник, теж з чимось і якісь овочі.
І салат.
А тут, тут у нас теж похожий бокс. Ну, слухайте, як на порцію за тридцять п'ять злотих на дві людини, очень даже.
На тридцять п'ять злотих.
Мені здається, це прям... Бо я була дуже голодна.
Я була дуже голодна. Міша взяв з собою з дому канапки, але ми їх з'їли, вони, знаєте, як капля в морі. Я була дуже прям зголоднівша, сьогодні цілий день не їла. З'їли ми ті канапки. Я кажу до Міші, що типа ні, треба щось ще, бо, блін, бо я голодна, в мене через півтори години тренування. Ну і Міша каже, давай я гляну там, бо я думала якусь доставку замовляти. І в итоге Міша взяв вот этот вот. Ну і солідненько, солідненько. Коротше, ми взяли білети на, цей, на Звірополіс, другу частину, а оказалось, що він виходить тільки завтра. Так що ми взяли білети на завтра і беремо зараз квитки на щось інше. Ну, бо ми вже приїхали в кінотеатр, ми вже дуже давно не були десь в кіно. Ось, бо весь час робота, робота, робота. Ось тому подумали, що щось теж подивимося. Зараз взяли квит... беремо квитки на якийсь там утікач, коротше, якийсь бойовик, типу, знаєте, хтось дивився, може, сама опасна ігра. Оце те саме, типу, щось там на виживання, туди-сюди, ну, типу, прикольно, бо була, був вибір ще, був вибір ще ілюзію подивитися. Але я чула, що кажуть, типу, що взагалі якась фігня, поэтому зараз у нас десь година часу, ми будемо полазимо по торговому центру, потім прийдемо на, на фільмець. В общем, я заодно, поки ми тут в цих новорічних всяких магазинах ходимо, поки в нас є час, шукаю подарунки для наших клієнтів, заодно шукаю подарунки для подруг, заодно дивлюсь просто, що є. І я вам скажу, такий мега просто насичений вибір, що ти просто губишся і ти не знаєш, що вибрати. Наприклад, я просто згадую подарунки, які ми дарували нашим клієнтам. Ми дарували минулому році, були дуже офігенні бокси, якщо чесно. Я прям дуже, е, мені прям дуже сподобався. Міша, вийди з кадра. Мені прям дуже сподобались бокси, які були в минулому році. У нас там був аромадифузор, у нас там був чай, у нас там був медок, печенька, шоколадка, свічка. Ну, коротше, прям така велика коробка чорна була, дуже класна. Е, поза минулому році ми щось теж дарували. Там був набор з чая, з пряника. В общем, це все теж було запаковане. В цьому році я вже просто тіряюсь, я вже не знаю. Ну, типу, одна складова для подарунків в мене є, але цього недостатньо. Типу, я завжди хочу, щоб це було якось так класно. Я згадала, в минулому році, пф, забудьте, в минулому році був аромадифуз... Ні. В минулому році була коробка, там був такий домик, прянич, пряничок, були е, різні, е, як вони, боже, Такі, знаєте, щоб узори малювати. І е, потім, е, коли вже намалювали ті узори, то ви, типу, склеїте цей будиночок. Коротше, це був такий будиночок, щоб робити його разом з всією сім'єю. І задумка була така, що вони, типу, прибирають, замовляють у нас прибирання. Ми поприбирали, вони потім після того прибирання сідають, запалюють собі свічечку, починають робити цей е, будиночок, склеювати. І, типу, виходить так дуже затишно, так по-сімейному. В общем, подарок був дуже чіткий. Я навіть десь знайду, у мене були ці, господі, фотографії, я подивлюсь і вам вставлю ось сюди. Це чисто для мене. Я дуже люблю пиво. <laughs> У нас тут зараз буде розпаковка. Ми сьогодні придбали дещо, що має покращити наш побут і нашу роботу в клінінгу загалом. Зараз побачите, що там. Це сушильна машина. Я її так давно хотіла, якщо чесно. Чекала удобного моменту, але як, всі, як ви всі знаєте, він ніколи не настає. В ітогі, е, просто щоб ви розуміли, я вам зараз покажу, як виглядає кожен божий день наша вітальня, тому що ми кожен день стираємо тряпки в себе вдома. І плюс нам треба і речі особисті прати, а іноді їх нагромаджується така велика кількість, що просто стоїть вибор, ти стираєш либо тряпки, либо особисті речі. А воно все сохне сутками тут постійно, особливо зима, зараз холодно, воно буде довше сохнути, бо не так тепло. Коротше, треба було купити її вже давно, але ніяк до цього руки не доходили. Відтоді я в понеділок поїхала в Бонарку, зайшла і думаю, треба зайти глянути. В общем, тепер це новий член сім'ї. Певно, що ви задаєтесь питанням, а чого ми поставили її тут? А зараз я вам покажу, як виглядає наша ванна кімната, щоб ви розуміли, чому саме там. Тут просто елементарно нема місця. Тут зверху не влізе, бо тут дуже вузько. Тут рушники, Дайсон, мої там штуки і сушка. Ну, тобто, по факту, ванну кімнату нема куди її вмістити. Вот. Тут уже душова. Так що одна буде тут, а друга буде тут.
Я рада капець, це як, знаєте, як якесь новорічне чудо просто. Дівчинка радиться покупки нового айфона. Женщина радіє сушці для одягу.
Я дотримаюсь свого слова.
Та я просто.
Все буде чудово. Ходи до мене.
Настав сьогодні той самий день, коли ми будемо ставити ялинку. Я вже не могла дочекатися, але Міша сьогодні купив гірлянду, тому що ми, яка у нас була попередньо, ось тут її повісили. Єдине, що нас зупиняло, це відсутність снігу, зими. Але Міша казав, що як тільки випаде сніг, поставимо. Сніг нас вже випадав був десь тиждень тому, але все не було часу. Сьогодні у нас вільний вечір, гірлянда є, ялинка є, вже, в принципі, кінець листопада, тому думаю, що можемо починати. Зараз все покажемо. Скільки у нас обладнання? Це на одну уборку, щоб ви понімали. У нас там буде хімчистка, миття вікон, прибирання. Міша ще достає драбини. Та й таке. А то потім питають, а за що платить? Чого так дорого? Ребята, вчора у нас було генеральне прибирання. І жінка каже, боже, я була в шоці, каже, приїхало три людини, куча техніки, куча сумок. Ну, ви просто самі теж зрозумієте, що це, типу, галузь клінінгу взагалі дуже недооцінена, як на мене. Дуже недооцінена.
Не знаю. Просто в нашому, в нашій ніші, так як і в любій іншій, є продукти, які йдуть на кількість, є продукти, які йдуть на качество, да? Е, деякі продукти, які йдуть на кількість, не равно качество. Ми стараємось брати качество. Хоча, е, мені здається, що, якщо чесно, якби я пішла на количество, то я би виграла набагато більше. Але, знаєте, в мене є така вавка в голові, що я не можу зробити погано. Я не вмію робити погано. Я якщо роблю, то я роблю хорошо. Типу, то який сенс мені робити тяп-ляп спустя рукава? Типу, брати за це малі гроші? Я просто буду в постійному вигоранні, я просто по собі знаю, я буду завжди старатися, я буду завжди щось робити, а воно буде просто не це. Воно буде просто не приносити тих результатів, не буде тої віддачі, яку я даю. Типу, і я просто згорю нахер. Вот і все. До речі, вчора у нас був, назвемо його так, міні-корпоратив. Вчора ми вперше виходили з... Ну, виходили. Проводили час поза роботою з нашими працівниками. Там не всі були, але частина з них була з нами. І зараз я вам покажу, як це виглядало. Всім все дуже сподобалось, мені також. Мене прям цей вечір зарядив, бо в нас потім після цього ще були збори персоналу. І після цього ми вже тут, не знаю, пили колу, їли піцу, спілкувалися, хіханьки-хаханьки. Ну, в общем, вчорашній вечір прям був муа, дуже мене зарядив.
Або ще якийсь такий, може, цей більш видніше.
Ще робити мені не смієш. Через себе нормальніше. Я же художниця. Да, носик я там трошки іспортила. Що ж мені розовий? А він у мене трошки не такий.
Це Міша намалював.
Ладно, у мене є время, я зараз піду його.
Похоже.
Та Міша, вообще, ну, у вас просто сам конкуренц. Там не спотіли біля нас. А. Так, ладно, Дань. А, Віта, ви фоткаєте?
Що забагато вас? Не пихаєшся. Уже.
Що, не можна самому собою?
Нет, не можна.
А чому?
А тому.
А що такого?
А то.
Бо що?
Бо то.
<laughs> Мені нравиться, як це ми так, знаєш.
Це я це все взагалі знімаю, це все піде на YouTube.
Ага.
Всім привіт! Не дивіться на мій зовнішній вигляд, я максимально сьогодні не виспана, тому що я до другої ночі жарила відбивні. Це просто кошмар, я не виспалась, просто капець. Сьогодні ми прибираємо, точніше миємо вікна в одному будинку, це наша стала клієнтка, ми раз на якийсь час в неї прибираємо, миємо вікна. Я вам зараз покажу, який гарний будинок. Прям мені тут так естетично, мені тут так гарно, якось воно так все, знаєте, для себе зроблено і прям, не знаю, кожен раз мені так сюди приємно приїжджати, тут така класна власниця, ми з нею тільки що півгодини, напевно, що говорили, спілкувалися там про все на світі. Хлопці вже почали мити вікна, тому зараз трошки покажу вам самого будинку. Якщо що, то клієнтка дала згоду на те, щоб можна було проводити якусь зйомку, тому що її будинок ми вже показували в, і в Тіктоці, і в Інстаграмі. Тому сьогодні у нас тільки миття вікон, а через два тижні перед Різдвом ми вже не будемо тут проводити генеральне прибирання. Вона замовляє у нас раз на якийсь час також. Тому летимо, я вам покажу все.